Цього року погода радує любителів зимових видів спорту морозом і снігом. 21 грудня на ковзанці КДЮСШ-2 зібралися професіонали і любителі хокею.
Благодаря погодным условиям сегодня мы решили залить ледовую площадку в комплексной детской юношеской спортивной школе номер 2 своими силами. И хотели бы сегодня провести матчевую встречу на Кубок города Северодонецка предновогоднюю, в которой будут участвовать спортсмены, хоккеисты «Химика» Северодонецка и ветераны «Химика» Северодонецка.
Ну, скажите, вот уже столько лет, будем так говорить, вы играете, ветераны, а вот детей никак нет. Надежда есть, что в ближайшем будущем где-то у нас появится команда или Ледовый дворец раскроется?
Надежда всегда есть. Надежда умирает последней. Я сплю и вижу, что в городе Северодонецке откроется Ледовый дворец, и у нас, как в былые прошлые времена, будут детская юношеская спортивная школа, которая будет культивировать как хоккей, так и фигурное катание.
Також взяти участь в хокейному матчі приїхали два спортсмена зі Старобільська і хокеїсти-початківці Сєвєродонецька.
Ты пришел поиграть в хоккей сегодня или просто покататься?
Ну, вообще хотел поиграть в хоккей, но тут катаются во всей форме, не знаю.
Ну, а ты занимаешься сам хоккеем или у тебя кто-то занимается?
Папа занимается.
Папа, а ты мечтаешь стать хоккеистом?
Да.
Ну, а стремление и тренировки есть?
Есть. Я каждые выходные хожу с папой на озеро или вот сюда.
Ну, хорошо, что ты сегодня думаешь, как, кто выиграет? Папа выиграет?
Не знаю, смотря как они поделятся.
Ну, а не холодно сейчас?
М-м.
Все нормально?
Да.
Ну, успехов тебе.
Спасибо.
Після офіційного відкриття сезону в хокейному дербі зійшлися команди ветеранів Сєвєродонецька і «Хімік». Початок першого періоду пройшов під диктовку сєвєродончан. Вони тричі влучили у ворота суперника і повели в рахунку. Але впевнена гра голкіпера Ігоря Єдапіна зупинила наступальний порив суперника, і гравці команди «Хімік» до кінця періоду відіграли три шайби. У другій і третій 20-хвилинці тривала цікава захоплююча боротьба. По ходу зустрічі хокейний клуб «Сєвєродонецьк» вів у рахунку. Більше всіх шайб в матчі закинув Євген Завадський. Впевнено провів весь поєдинок голкіпер Сєвєродонецька Дмитро Куриленко. І все ж в кінці зустрічі хокеїстам «Хіміка» вдалося перевести гру в овертайм. Основний час завершився в нічию 10-10. Ветеранам було складніше грати в додатковий час. «Хімік» вирвав перемогу і став володарем кубка відкриття сезону.